Експерти Міжнародного валютного фонду поновили прогноз тривалості війни Росії проти України. Зауважили, що вона може закінчитися в останньому кварталі 2025 року. Ну і нагадаємо, що у червні МВФ прогнозував, що завершиться війна наприкінці 2024 року. Тепер МВФ прогнозує, що нові строки матимуть сильний гальмівний вплив для економіки, але Україна зможе поступово з цим упоратись. Президент Сербії Олександр Вучич вперше за 2,5 роки провів телефонну розмову з російським диктатором Путіним. Про це сербський лідер повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. За його словами, головною темою розмови була річниця звільнення Белграда від нацистської окупації. Окрім цього, під час розмови Вучич подякував очільнику Кремля за достатню кількість газу для країни, а також висловив надію, що Сербії не доведеться запроваджувати санкції проти Російської Федерації.